Так, і всім привіт! Вийшло, щойно вийшло. Ось прям щойно вийшло DLC регіону України на симулятор країн. І насправді так кажучи, воно прям непогано грається. Я потестив, і гра з іншою мапою відчувається по-іншому. І це прикольно, я раджу пройти по посиланню в описі придбати. Так, це зрозуміло, що я записую завчасно, але в момент виходу цього відео це DLC вже вийде. Тому спробуйте, просто спробуйте. Ну, мені сподобалось. Також одразу на 8 листопада анонсую DLC регіону США. Не буду приховувати, це DLC зроблено для спроби затащити американську аудиторію в гру. Загалом та це все, що я хотів сказати. Але, ну, мені важливо, щоб ви купували це DLC, тому що я хочу більше часу приділяти симулятору країн, але його, ну, не дуже активно купують. І через це я не можу достатньо часу приділяти його розробці. І мені через це дуже прикро. Тому придбайте гру, придбайте DLC, і я буду вам дуже вдячний.